Останки її сина, як і кількох сотень інших солдатів на цьому кладовищі, поховали у безіменній могилі. Влітку дві тисячі чотирнадцятого він зник безвісти після бою за окупований Шахтарськ. Знайти свого Євгена вона змогла лише через рік завдяки експертизі Д Н К. Формули біоматеріалу Тетяни і невідомого бійця, похованого на цьому місці, співпали майже повністю. На могилі сина вона вже встановила іменний пам'ятник.
Двое суток не звонил. Через два дня снится мне сон. Приходит и говорит: мама, я ранен в руку. И все. И начались поиски. Госпиталь, Мечникова, Гвардейская, Черкасская. Это, конечно, благодаря волонтерам Ирине Романенко, Черному тюльпану, которые их откопали, привезли.
Дніпропетровськ, Краснопільське кладовище. На цьому цвинтарі ось уже два роки, як з'явилась алея невідомих героїв, вперше в незалежній Україні. Тіла воїнів АТО, при яких не знаходять документів і котрих неможливо впізнати за зовнішнім виглядом, везуть саме сюди. Їх ховають з усіма військовими почестями, але у безіменних могилах. Замість родичів в останню путь проводжають чужі люди.
Нині на цих могилах ані імен, ані прізвищ, лише реєстровий номер і табличка із надписом «Тимчасово не встановлений захисник України». Після Великої вітчизняної війни Дніпропетровськ став першим в Україні містом, якому знову довелось згадати страшне поняття «невідомий солдат». Аби на цих могилах з'явились квіти, і від рідних людей шлях доведеться пройти складний, але цілком реальний.
Нині тут майже триста могил, більша половина з яких вже з іменами та прізвищами. Ідентифікувати їх вдалося завдяки створеному всеукраїнському реєстру Д Н К загиблих бійців та родичів зниклих безвісти.
Проводится забор эпителия, это внутренняя поверхность щеки. Вот, и эти образцы э, ну, посылаются на экспертизу. Достоверные данные, что вы там, что это является ваш сын, там, и, ну, это ваш родственник. Ошибки произойти не может только из-за того, что это все Д Н К. То есть, а Д Н К, как бы, оно не ошибается.
Проте сто тридцять бійців лише на Дніпропетровському кладовищі так і залишаються невідомими. На питання, чому, є кілька іноді шокуючих відповідей. Серед них можуть бути сироти, яких ніхто не шукає. Так само не виключено, що в одній з цих могил лежать рештки зовсім не українського солдата, а загарбника. Та найімовірнішим є інший варіант. Парадокс, але часто самі матері зниклих безвісти стають причиною такої кількості безіменних могил.
Очень много родных, близких э, не готовы принять гибель своих детей. Поэтому э, нет возможности уговорить многих даже сдать Д Н К-тесты. Э, Многие, даже сдав Д Н К-тесты, если есть совпадение, многие все равно из матерей, из родных э, все равно не соглашаются с выводами этих тестов.
Аби витягнути свого сина із полону, вона навіть поїхала до самого Донецька. Алла Макух – матір бійця АТО, яка гуртує навколо себе таких, як сама, для визволення бранців та пошуку зниклих безвісти. Тих, хто, попри очевидне, не вірить у загибель сина, не засуджує, бо знає причини.
Реально не ведется государственный поиск пропавших без вести. Поэтому мамы еще питают надежду, потому что, ну, одной сказали там, другой сказали там, что там видели, там слышали, там звонок был. Мамы живут надеждой. Никто из силовых структур, представителей силовых структур, заехать на ту сторону не может. Ни представители Министерства обороны, ни представители С Б У.
Очень много техники,
Для пошуку загиблих атовців сепаратисти категорично відмовились пускати на поля окупованого Донбасу офіційних представників України.
одежду трупов, другое тело.
Компромісом стала волонтерська місія «Чорний тюльпан» – повертати тіла українських воїнів додому, звідки вони пішли на смерть. Добровільно взялися пошуковці, які усе життя повертали імена невідомим солдатам Першої та Другої світових воєн.
Это два.
На умовах обміну загиблими з обох боків фронту сепаратисти почали співпрацю з «Чорним тюльпаном».
Здесь вроде ребята говорят. Вот так.
Взаимообмен был, да, регулярный взаимообмен. Э, Очень хорошо сыграло именно то, что дело в том, что представители «Черного тюльпана» не выбирали наших, свои, не свои. То есть изначально у поисковиков э, есть такой железный закон. Ты идешь э, искать погибшего солдата, и без разницы, то он какой он стороны враждующий, то есть ты должен отдать должное, как говорится, всему этому.
Під безкінечними обстрілами в зоні конфлікту, ризикуючи власним життям, вічний спокій вони подарували понад півтисячі українських військових. От тільки держава чомусь не оцінила. Абсурд, але два роки ті, хто добровільно пішов слідами смерті українських захисників, тримаються не завдяки, а всупереч.
Вместо того, чтобы полностью отдать профессионализму, найти солдат, <clears throat> Мы отвлекались очень многие на то, чтобы найти транспорт, найти финансы, найти как-нибудь возможности. Как мы начинали, на чем мы ездили, и на газелях таких, что колеса отваливались по ходу, и очень сильно помогали в этом деле. Именно волонтеры. Чтобы официально что-то именно от государства было передано такое вот, ребята, вот вам, пожалуйста, вот это, вот это, вот это, я не наблюдал.
А доки місія пошуковців не буде регулярною, доти родичі сумніватимуться і самотужки шукатимуть своїх синів. Приміром, матері з об'єднання «Берегиня» вже планують поїздку на окуповану територію.
Мы хотим э, с помощью правоохранительных каких-то организаций российских вместе с ними попробовать заехать на ту территорию и узнать хоть что-то о судьбах наших детей. Все равно мы будем вести поиски. И если где-то всплывет хоть какая-то информация по поводу вашего сына, мужа, брата, то мы однозначно будем ее доносить всем.
Тягар, який пережила Тетяна Сердюкова за майже рік пошуків свого героя, досі змушує її сумніватись. Попри результати Д Н К-експертизи, навіть на могилі сина вона відмовляється вірити у його смерть.
Хочется верить, хочется верить, хотя мне все убеждают, что это так, то его знает. Мы его не видели, ни как он уходил, ни как он умирал. Я думаю, что может же где-то живой. Столько, н- столько всего странного происходит, что хочется, чтобы он был живой.
Загалом лише за офіційними даними С Б У на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року вважають зниклими безвісти вісімсот українських військових, а тіла близько чотирьохсот досі на окупованих територіях. Кожного вдома чекає мама, кохана, діти. Більшість розуміють, не дочекаються. Але змиритися з тим, що у двадцять першому столітті син, чоловік чи батько може просто зникнути безвісти і навіки стати невідомим солдатом, нестерпно.